Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо нашу ту дродге, чи як називається, дрозда, в общем. О, дрозда, будемо називати то дроздом. Е, давай нажимаємо продовжити. Я не пам'ятаю, що там було, хоча то я записував вроді дві. Дві чи кілька хвилин назад. Окей. Велика сіль. М-м, де наглядач за маяком. Хорошо. Давай погнали, певно, що туди назад. А, вон там, де є от та херня. Подивимося, що там взагалі можемо зробити. Стоп, а на таб, що в мене є? То, в принципі, ніхера цікавого нема. Окей, назад. Все, погнали, відчалити. Пішли. Пішли, нам якось туди треба зганяти. Подивитися, що там є. А взагалі би було достане. Стоп! Ми можемо навіть інакше зробити. Або ні, не можемо, погнали. А, в самому гіршому випадку ми просто перенесемо то на наступний день і той. М-м, перенесемо то на наступний день. Бляха, човен плаває. Мені цікаво, що то є за човен. То, певно, що якийсь херовий човен, да? Опа. Да? Він мене чомусь е- захерячити хоче. Ой, а що так темно? От цікаво, що буде. Я знаю, там я бачив ту рибу, що там є, давай поплили туди. А, де взагалі та херня? Стоп, то він за мною? Да, він за мною херячить, прикинь. Ну дай пішов би то нахер. Да, він за мною пливе, прикинь, собака сутула. Що так темно? Я... Ей, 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 світло! Так вот. Вот сюди нам і треба. Погнали. Погнали, я даже не знаю, що то є. Да? Надіюся, сюди. Правильно ж? Пливи, там та собака за мною херячить. Окей, там прямо аж страшно, да? Окей, там я вижу маяк. Куда? Вот то червоне світло. Та все, ладно. Не нагнітайте обстановку, мені от туди треба доплисти. Мені прям цікаво, що то є. Я чувствую, як корабель заповільнився, драга. Окей, працювати драгу. Спокійно. Все, я витяг ключ. Можеш мене привітати. Все, наш головний персонаж успокоюється, да? Нехера, нехера, ми, бляха, втекли від того, від е- призрака нашого. Я думав, мені вже кеда. Він мене вже до... Бляха, якби я так хотів, я би даже так не зробив. То все сталося чисто случайно. То просто подивив, яка в нашого чола люта паніка. Він взагалі в ахірі. Добре, ми то зробили, нам треба, певно, що піти до наглядачки за маяком. Подивитися, що там взагалі є. Стоп. А, де наш вход у той, у наш острів? Де ми взагалі? Стоп, М, карта. Ага, ми то проплили, нам треба назад, нам треба от туди. Вот. Да? Да.
Окей. А що нам взагалі треба тепер робити? Який, який в нас взагалі план дій? Стоп, почекай, а чого а, лампа та світить? Вона взагалі треба? Стоп. Да, ніхера не міняється. Стоп, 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 стоп. М-м, пошти нічого не, не міняється, бляха. Тепер видно світло, красота, от так без ламп буде ліпше, мені здається. Ладно. М-м, погнали, дамо ключ тій тьолці. Ти просто подиви на що лютій паніці, він в ахірі. А, давай. Пришвартовуй. А, пришвартовуй, причалити, давай. Я думаю, що все якраз самий раз повинно бути. Так, а, що таке? Стоп, а кому я повинен ключ віддати? Я ж достав той, мені пора, стоп, тап. Каюта. А, поручення. Знайти реліквії. Я знайшов великий ключ, потрібно відвести його колекціонеру на базальтовий острів. Знайти шарманку на островах скалах, знайти кольцо в Зв'язної бухті, знайти часи на хребет диявола. Окей. Так, а що у нас є ще? Нам залишилося лише от то колекціонеру то відвести, да? Правильно? Окей, погнали до колекціонера. Все, погнали відчалити. М-м, пішли дамо йому ключ. Даже не знаю, куди. Опа, акуратно, акуратно, акуратно. Все супер. Я думав, що у тій баб- бабушці треба то віддати, але бабушці похер на нас. А, а ще нам треба знайти десь одно покращення. Я навіть не знаю, щоб ми могли собі купити ту універсальну удочку, то взагалі імба буде. Он де є базальтовий острів, я його вижу. Шкода, звісно, що ми ходити не можемо по тому. А, по тій всій херні. От дуже мені цікаво її проходити. Я не знаю, можливо, навіть стоїть її подольше записувати, але кому то буде цікаво, типу, в більшості двадцять хвилин дивляться, і то не завжди. Значить, стоп, пришвартуватися, вот, на F. Давай тій собаці віддам ключ. М-м- Ви входите в дом колекціонера. Він стоїть в дальньому, в дальньому кінці кімнати і попере... так само тримає в руках алу книжку із сріблом. Здається, йому не терпиться щось зробити. Ну, приніс мені щось, показуй. Ви віддаєте йому ключ, коли колекціонер бере його в руки, то по холодному металу пробігає дивний блиск. Частина ключа, зубчик, верхушка, ніби все міняється і становляться менше. Він завжди був таким? А, це все? А де замок? В його голосі чується встревоженість. Здається, фрагменти, які ми шукаємо, унесло дальше, понесло дальше, чим я думав, чим я предполагав. Боюся, що куди дальше. В такому випадку, з твого дозволу, я немного допоможу і полегшу собі плавання. Він перелистує декілька сторінок в книзі, щось бурмоче собі під ніс, і вас осліпляє вспишка. І ви, е, типу, виходите назад. Відкрита способність спешка. Іди, ми знайшли ще, од... е, ще не всі реліквії. Моя інтуїція каже мені, що Е, що, що течія могла прибити обломки на юго-восток. По направленню штормовим скалам. Е, першим ділом відправляйся туди. Окей. М, Есто є запад, значить нам вот сюди треба, ні? Вот так. А, пошука на карті. Ще щось небудь? Ще що-небудь? А, ні, все, мені не цікаво. Окей, мені би треба ще знайти десь е, той, десь треба би хоча б... А, давай, в принципі, зганяємо ще на один острів. А, Ікс відчалити. Спешка. Розганяє корабль, но увеличує паніку. І перегріває двіжки. Окей. А, там у нас десь ще був один острів. Давай продамо ту ненужну херню, можливо, то десь можна купити. Ловити рибу, давай. Половимо рибу. А ото просто тріска. А. Ну ладно, давай закинемо просту тріску сюди. Погнали. М-м. Вона дуже багато часу забирає. Мені би треба якусь... А, якусь більш... Що такое? А, мені би треба якусь більш ту. Вот. Ні, раз не треба. Поки що не треба. Хай будуть раз лампи. А, давай погнали. Мені би треба більше якусь ту. Ну от, перше, що треба зробити, то утки якісь адекватні, того що от прям біда. Відпочинемо ми, щоб більше в паніку так наш головний персонаж не влітав. Так, ви заходите в ярко освітлений магазин. Здається, кругом, тут кругом антиквар, а полка ломиться від ювелірних прикрас і побрякушек. Вас пристально дивиться вверх, е, поверх срібних очків старик за прилавком. Вітаю, ви ж... А ні, ми з вами не знайомі. Прошу пробачення, мої очі вже не, не ті, що раніше. Я займаюся антикварними і ювелірними прикрасами. Готов купити у вас особі прикраси. Можливо, у вас є щось цікаве з собою сьогодні. Так, є. Трюм. На. Раз. F. За сім п'ятдесят? тридцять п'ять. А, окей, все. Добре, художник, давай зайдемо до художника. А, рибак, я так і думав, що ти до мене заглянеш. Вітаю тебе в моїй скромній студії. Якщо хочеш немного поекспериментувати з прикрасами, я той, хто тобі потрібен. Про які прикраси йде мова? Я можу зробити флаг і флажки для твого корабля, щоб він виглядав, вигляд, виглядав цікавіше. У мене вже є образці, які можуть тобі сподобатися. Якщо а, попадеться щось подібне, принеси мені. Можемо підкрасти твій корабель, правда, вибор красок у мене зараз дуже ограничений. М. Художник ненадовго задумується. Недавно я видів у дивного краба під ярким окрасом. Окей, значить нам треба краси, давай. Все, я поняв. Принеси мені таких дивних крабів, а поки що чим можу допомогти? М, Покрасити корабль? Ми можемо покрасити е, корпус? Свіжа м'ята. Ага, окей. Ну, давай свіжу м'яту. Ага, от тобі треба отих крабів, да? Добре, буду знати.
Мій трюм. У мене вже в трюму більше нічого немає. Так, шістнадцять тих. Ладно, пішли швиденько. От, е- посортуємо, що є, відчалимо. Я би даже зробив так. Я би погнав до нас, е- якісь рибні міста відловив, щось продав якусь рибу, того що... Е- Опа, там дивися риба. Сюди, сюди на базу. І що тут є? Угорь якийсь буде дивний, да? Так. Опа. Окей, а чо, стоп, а де наш дивний угорь? Запаси істощини. А чого його немає? Він що, пропав? Прям тепер пропав, да? Ото не цікаво. А ладно, погнали, вижу, ще там є трохи риби. Та спешку не будемо юзати. Ох, ніхера. Дальнобійна труба. Окей. Ловити рибу. Раз, два, три. Все? Одна рибка? Одна, мать твою, рибка? Та блядська ти морда. Усилена леска відключається. Угу. Супер, блін. Ладно, погнали. Погнали, подивимося, що там у нас є. Нам треба відремонтувати наш уже, блядь, корабель. Ай, ладно. Ай, ладно. Пішли, продамо ті дві риби чи три, що, ми, що у нас там є. М-м, наглядачка за маяком появляється з темного лісу, окружаючого город. Вона йде до вас. Вона йде до причала з розтіряним виразом лиця. А, це ти? А кого ви чекали? М-м, твій е, движок гудить прямо як. Пробач, показало, що це корабель старого друга. Вона розвертається і удручено йде до себе до маяка. Окей. Так, м-м, продати. Про- продати і продати. Окей, ми продали рибу, значить нам треба відремонтувати те. Все. Добре. Так, треба провірити крабів, що там є в нас. А, відчалити. Краби, крабів нема. Стоп. А що ми ще можемо зробити? Мені ще треба десь ту от херню получити спокійно. F причалити. А, що ми ще можемо зробити? Відчалити, причалити. Бляха, мені три треба аж. Цілих три херні на то треба. Ага. Глибинні. Ніхуя собі. І океанічні даже є. Блін, движка би вивчити, покращений движок. То от прям дивися, скільки тут движків можна вивчити. Якщо чесно, дос, доста таких нехерових є. Вивчити той і зразу от той за п'ять. Але не знаю, як, як то. Ладно, йдемо від, відчалимо.
Подивимося, що ми можемо десь тут, може, може, а, можемо спіймати якусь рибку цікаву вночі. Було б, якщо чесно, охеренно. Де наші рибні міста? Та все, не впадай в паніку, альо. Опа. Наш чел постійно впадає в паніку. Чогось він так боїться плавати вночі, що то просто біда. Де наші рибки? Так, все спокійно. Все, я тут коло світла не переживаю, все добре. Пішли половимо декілька рибок. Давай, хапай. А, раз, два, три. Раз риба. Все? Запаси істощена? А чого? Мені треба десь в інших містах рибалити, походу. Да? Ладно. Все, паніка, походу, все. От паніка то херня насправді. Але якщо у нас то відкрилося, то певно, що так треба. Будемо десь тікати в паніці. Все, у нас є кальмар ще один. Запаси істощена. А, в смислі? А я хочу тут рибу ймати. Мені тут подобається рибу ймати, то недалеко. Окей, все, наш чел спокійний. Причалити, давай причалимо. М-м- значить, нам треба ще десь щось поймати, да? А, Т і Т. Ну, от так, певно, що. М-м, відчалити. Значить, куди нам треба? Давай подивимося. Єбать, нам далеко треба. Штормові, штормові скали. Єба. Значить, нам треба в ту сторону плисти, да? Окей, давай почекаємо, хай вже трохи відніється, бо того, що наш чел на лютій паніці сидить там, а, ніхіра не знає, що робити, ми підемо. Да-да-да. Зараз от підемо прямо туди. Ой, щось око заболіло. М, давай подивимося, що то таке паніка-то. А, поміняємо. Ага, от даже так. Ясно, все, я поняв. Ладно, ну напевно, штука дуже ситуативна, того, що вона ще дебаф дає, типа, що паніку розганяє. Ну, погнали туди. А хоча, якщо, якщо у нас, типа, день на дворі, то можемо, в принципі, і з тим поганяти, да? От настільки ту люто паніку розганяє, да? Даже в день? Значить, нам сюди треба йти. Даже в день ти розганяєш паніку, да? Да, даже в день, прикинь, розганяє. Ох, ніхера собі! От значить так даже, да? Ага, ясно, а сильно повреждена. Ні, тут одна лише частина повреждена корпуса. Окей, то нормально. Ну, погнали, по... я вижу, що якийсь трюм там. Погнали, подивимося. Тут у нас що ми можемо спіймати? Певно, що я запишу ще одну серійку, тому що мені прям дуже цікаво.
Неспокійні води. Ну то от та скумбрія буде. Да? Да. Окей, давай сюди поставимо. Все, погнали. Погнали, подивимося. От нам, певно, в ту сторону плисти потрібно. Да? Я, здається, правильно. Да, правильно все. Погнали, подивимося, що там у нас, що там нас цікавого чекає. Один острів, другий. Круто би було, якби наш корабель мінявся так, то знаєш. А то от що там, удочка, то херня муйня. Ладно, погнали, можливо, знайдемо ще якусь ту цікаву штуку. Таб, груз каюта, все, пішли. Стоп, каюта. А, повідомлення. А, почекай, дуже треба важливо відповісти, то прям для відео прийшло повідомлення. А, от все. Е, давай погнали, погнали, подивимося по завданнях. По завданнях у нас, у нас нічого немає, енциклопедія, і тут ще якийсь є город. Ну, погнали? Да, прям люту паніку наганяє, прикинь. А чому? Єбать, то хто? Прикинь, їбака. А то від паніки, да? Ніхера собі. Окей. Тут я вижу, якийсь трюм є. А, причалити. Що ти нам розкажеш цікавого? Там дивись, який охеренний кораблик є. А, роз'їзний а, торговець. Ей, на борту! Завжди рада новим людям. Рибак, да? Зуб даю, ми з тобою скоро станемо не розлий вода. Ха-ха! Не смішно. Е, дальше. Я подорожую і торгую. Два в одному. Якщо у тебе є риба на продажу, я готова її взяти. Потім продам в наступному городі. І я вожу з собою е, немного різного обладнання. Можеш подивитися, що в мене є, вдруг тобі щось приглянеться. Заглядуй, коли захочеш, продати щось чи купити. Давай подивимося, що в тебе є. Рибний ринок. А, з цієї сторони потону я скупаю рибу, яку захочеш продати. Тут я ще вставляю на продажу. Окей, продати. Все, у мене більше риби немає. А, ти з фотографом вже познайомився, вона так недавно до мене заплила. Скільки б в неї було всякого... Так, окей, добре, добре, все, я поняв. От якби мені мати свій фотоапарат, круто ж, коли е, знімають на пам'ять все, що ти робиш, так нічого і не забудеш. В общем, вона сказала, що збирається встати, е, встати лагерем на зупинку до югу від Солів. Якщо будеш там, е, там, може захочеш зайти до неї і познайомитися. Окей. Вериф. Обладнання я вигружаю не на всі потони, дуже ж, дуже ж воно важке. Вулканні і мелководні. Я, бляха, вулкану даже не видів. Мотори лише ті два є. Ніхера прожектор. Сюд, бляха, двісті сімдесят бачів.
триста п'ятдесят! Курва, ми ж одну можемо купити, правильно? Сюди. А, і мені треба тебе. Продати? А, F. F продати і заберемо тебе. От зразу на дві. Окей. А ну, провіримо. Плавучий док. Тобі, можливо, привичні сухі доки в других портах, але ми можемо покращити твій корабель. Плав... Да, так само. Охеренно, слухай. Нікуди. Стоп, а я можу а, відремонтувати, да? Я можу в тебе відремонтувати? Верф, плавучий док. Верф. Те, режим ремонту. Хватить? Все. Охеренно. А ну, які у нас прожектора? Я надіюся, вони по- поліпше світять, відчалити. Пішли ще там подивимося, що є. А, на тебе? Так? Так, якась херабора. Забрати предмет. Окей. Значить, що у нас тут є цікавого? Можливо, нам прийдеться тут відпочити немного. Того, що все вже люта паніка ся наганяє, а там якась риба єбака була. Так, причалити. Відміна. Е, причалити. Давай, причалюй. Так, мій трюм. Що більше так, е, жительниця тебе. Що таке? Вам допомогти з чимось? Я хочу приготувати особливе блюдо для мого партнера, але з цим возникла одна проблема. У нас видержаний морський шлях вважається особенним делікатесом. О, морський угорь. <laughs> Особливим делікатесом. Можливо, для когось він і тухлий, але ви просто не, не вмієте його готувати. Обично їх закопують в землю і дають е, немного дойти, але наша собака їх постійно вик- викапує і з'їдає. Сказати про це я не можу, іначе іспорчу сюрприз. Можливо, в тебе вийде принести видержаного? Пф, easy. Дякую, я заплачу тобі за все. Можливо, ще щось, де я можу поймати морського угря. А, ах да, їх нелегко знайти. Як мені сказали, обітають в розселенах і норах посередині скал. Я думаю, навколо скал уже м- їх приловили, так що, можливо, тобі прийдеться заходити в самі а, проходи між скалами. І я вже говорила, що вони виходять тільки вночі. Да, наскільки мені відомо, днем вони прячуться. Удачі. Ще щось? Ні, курва. Курва. <laughs> Недобре. Е, давай вивчимо ту херню. Купимо собі вудку.
Да, нам пригодиться та утка з одної сторони, то з другої. Добре. М-м, окей, старий китобой. Значить, скоро вже нічка, так давай погнали. Ю, двадцять дві хвилини пройшло. Ладно, пішли, а, відчалимо. Відчалимо. І десь в розщелинах вони, да? Там вижу, що городок є. Мені треба десь а, старого угря знайти. Окей, включай фари. Ти просто подиви, як фари сліпять, ніхера собі. Окей, а тут у нас що є? Я вижу, що якусь червону херабору. Причалити, причалимо. Із одного із покош... Бляха, случайно нажав, прикинь. Ох, вітаю. Тут, е, так. Да, я залишився тут колись давно із чистого упрямства. По правді кажучи, в останній час уже не так впевнений в своєму рішенні. Тут я був щасливий і дуже довго. Ми з жіною прекрасно жили, душа в душу, поки не случився обвал. Тепер я один. Мене е- відрізало від суші і моря з усіх сторін. Одні шатаючіся скали. Я тобі можу помогти. Не все так просто. Мій брат ніколи б. Бачиш, я раніше жив в інфлі... Коротше, в тій херні з братом. Він туди був китобоєм. Ми не ладили, часто ссорилися і в основному е- із-за наслідства родичів. Молоді були, е- самому розквіті сил, коли е- творять глупості. Коли ми з жіною вирішили переїхати сюди, я забрав з собою е- фамільний герб, украв його у брата. А тепер після стількох років я не можу вернутися без герба. Ну і де же він? В тому то й проблема. Після обвалу та тварів вкрала з обломків вдома, він, е, так, і свої, в свої погані нори. Серед них був і герб. Знаю, зараз е, уже надії мало, но вдруг, якщо ти його знайдеш, це був великий герб із китового, із китового уса. Я буду безумно благодарен. Окей, дякую. Но тільки будь осторожний, прошу. Я тебе поняв. Погнали. Е, відчалити. Поплили, подивимося, що там у нас є. А як мені туди дойти? А, подивитися. Завал із обломків. Щоб його розчистити, буде треба мощну взривчатку. Курва. Херово. Мощну... Акуратно. Мощну взривчатку. Дальше десь ще треба коло скал поглядати, коло якихось проходів якусь херабору. Так, пішли поглядаємо. Можливо, з тим другим китобоєм можеш про то поговорити. Якісь цунамі, якісь бляха херні. А, з тим другим ублюдку можеш про то поговорити. Знаєш, тут же ж був китобой, можливо, в нього є взривчатка. Причалити. Сідай. А, давай поговоримо з старим китобоєм. Щось тобі потрібно?
В окрузі. Колись давно відразу кораблі десятками за трюма. Окей, все, я поняв. М-м-м, бляха, де я можу взривчатку получити? Хер його пойми. Значить, нам треба угря знайти. Нам для тої дури треба знайти угря. Ну, я прям в душі не знаю, де я маю знайти угря. Риба якась? Нахера нова риба. Опа, сюди. Давай, нам треба мало бабок під, підзаробити, того, що прям біда з тими грошми. Е, витратили тепер на якийсь охеренний прожектор, а він майже нічим не відрізняється. Все, запаси істощеного, то вже нормально. А, де мені, бляха, знайти якогось угря? Ой, як темно. Якісь дошки, дошками може зайнятися будь-коли. М-м, вона казала десь в якихось тих пещерах, ні, в якихось тих скалах непонятних. То погнали туди. А ще би нам не помішало движок якийсь нормальний получити. Та все! Та що ти на мене, бляха, кричиш? Все! Все, ніхіра не відбувається. Що ти, бляха, наганяєш паніку? Ладно, причалити. Все, бляха, прикинь, наганяє паніку, жуть. Ладно, пішли. Пішли, дочекаємо до ранку. Продамо вже ту рибу, що є. Якось дуже темно. І певно, що начну другу серію. Того, що прям заходить, заходить, заходить тут та ігрушка. А, угря ще треба одного знайти. Я в душі не знаю, де я маю знайти того угря. Окей, ну давай доловимо рибу тоді, які маємо. Та стій. Та що такое? Та бляха-муха! Вот, нова риба якась, прикинь. Сюди. Чортовий лосось. Кого? Окей, сюди. Добре, в принципі. Поставимо тебе ще сюди. Раз. Два. Три. Вот так. Певно, так буде ліпше. М-м, Погнали, продамо ту рибу, подивимося, скільки ми за неї можемо отримати, і певно, що будемо закінчувати на тому серійку. А мені треба ще знайти десь угря. Ну, ми ж угря знаходили там. І не було то вночі. Рибний ринок. А, давай все продамо. Вот, вот і вот. Все. сто шістдесят сім баксів відразу, прям прикинь. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.